Який найкращий варіант перемовин чи результати цих перемовин, який сьогодні можливий? Звичайно, всьому винен Трамп, він все робить неправильно, він шкодить Україні і все робить абсолютно на зло Україні. Тому треба хейтити Трампа, американців і всіх інших. Правильний підхід? Правильний підхід. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо знати більше, обговорювати і думати. Так от, насправді так і відбувається. Це і є правильний підхід – розказувати, який поганий Трамп, як він все погано придумав, який він все мерзотник і негідник. І це правильна тема з точки зору Банкової, для того, щоб перенести відповідальність з Банкової на Трампа. Давайте розберемося прямо. Які можливі варіанти укладання миру сьогодні в принципі? Перший варіант – не укладати мир і продовжувати війну. Це ситуація абсолютно зрозуміла. Давати нам більше зброї, ми будемо більше воювати. Можливо, ми звільнимо якісь території, можливо, не звільнимо. Ми не знаємо, хто буде допомагати Росії, скільки в неї буде війська, але це окрема тема. Це окрема тема, це тема війни. А ми зараз говоримо про тему мира чи перемир'я. Коли всі говорять сьогодні про те, що спочатку мир, потім перемовини, це говорить про те, що всі говорять про те, що лінія розмежування чи лінія контролю має пройти по нинішній лінії війни. Тобто ми говоримо, спочатку ми зупиняємо війну, а потім ми домовляємося про постійні умови співіснування з Росією. Тобто фактично всі, хто про це говорить, вони визнають, лінія умовно розмежування проходить там, де сьогодні проходить лінія фронту. Ніхто нікуди не рухається, все таки стоїть. Війська Росії знаходяться там, де знаходяться наші війська, ну, на певній відстані, і отак воно все знаходиться. Це той варіант, який просувають оптимісти. Песимісти говорять про те, що давайте спочатку домовлятися, і поки ця лінія не зафіксована, Путін починає торгуватися, він починає проводити атаки, вимагати частину регіонів, щоб ми звідти вийшли, як це зараз відбувається і так далі. Коли говорять про обміни територій, на жаль, йдеться про обмін українських територій на українські території. Тобто ми вам віддамо Запорізьку атомну, про яку вже давно ніхто не згадує, а ви нам за це віддасте, ну, умовно кажучи, Краматорськ. Приблизно. Це я так абстрактно говорю.
Чи там інше щось таке. Тобто оце. Чи хочемо ми говорити про обмін територіями? Ну, це кожен вирішує для себе, тому що ми ж не перемовники, ми тільки обговорюємо питання. <clears throat> Значить, отже, фактично йдеться про два варіанти домовленостей. Перший варіант домовленостей. Ми зупиняємо війну десь на якомусь рівні і не фіксуємо лінію. Говоримо, що ми от говоримо, як це буде далі, ми шукаємо способи вийти з війни, а Росія шукає способи наступати далі. І друга частина, це ми говоримо, є лінія, і ми по цій лінії зупиняємося, і на цій лінії війна зупиняється. І друга частина починається, що буде поза цією лінією. Тобто, якщо лінія буде розмежування знаходитися по лінії нинішнього фронту, то тоді зразу виникають питання, а хто буде гарантом? Ну, ми ж всі знаємо, що вже були певні гарантії, Будапештські гарантії, там були і Китай, і Росія, і так далі. Так далі. Які будуть гарантії? От питання гарантій, воно взагалі не піднімається ніким сьогодні. Всі сьогодні говорять про те, яка має бути ця лінія розмежування. А я чув такі, припустимо, варіанти. <clears throat> Давайте ми погодимось на лінію, яка є сьогодні, але відведемо війська від лінії фронту на 200 кілометрів. Україна на 200 і Росія на 200. Коли Росія відводить війська на 200 кілометрів, вона фактично їх заводить на територію Російської Федерації. А коли ми відводимо на 200 кілометрів, то ми відводимо війська і за Одесу, і за Дніпро, і за Запоріжжя, і, можливо, да, і за Кривий Ріг, і навіть за Київ, можливо, ще кудись. Тобто ми свої війська прибираємо всі глибоко на центральну і фактично на Західну Україну. Для наших військ залишається невеличка частина України, де ми їх можемо значить, зберігати, чи там розвивати, чи щось таке інше робити, чи проводити навчання, чи щось інше, а вся інша територія буде без військ. І Росія може накопичити безліч військ, умовно кажучи, на своїй території і знов їх завести, а нам нічого буде накопичувати і заводити. Тому, як на мене, коли ми маємо два варіанти, як може сьогодні припинитися війна по цій лінії розмежування, чи з деякими змінами туди-сюди, а я впевнений, що ті розмови про те, що ви віддайте нам Донбас, це все не спрацює, бо це тільки предмет торгу Росії, який роздувається. А от чи можемо ми, <clears throat> значить, отримати гарантії, що Росія не буде на нас нападати, і в той же час не дати гарантію, що ми будемо захищати свою територію і звільняти її, оце треба подумати вам всім над цим. Як ми можемо сказати, що цей кордон, так би мовити, ця лінія зіткнення, вона тепер не рушиться, і ви гарантуєте, будь ласка, що Росія не буде на нас далі нападати. І тоді зразу виникає питання, а ці гаранти, вони будуть гарантувати тільки Росію, чи вони, коли наші війська наберуться сил, озброєння, всього іншого, і вони захочуть звільнити цю територію, припустимо, в момент розпаду Росії чи її ослаблення, як це було, припустимо, в сербсько-хорватській війні. Чи будуть ці сили, які гарантують нам безпеку, просто розійдуться, і ми пройдемо через них і підемо в наступ. Тобто тут питання знов-таки дуже складне. Яке питання просте і очевидне? Просте питання і очевидне полягає в тому, що як би не закінчились ці перемовини, і що б в основі їх не лежало, ні, вони не повинні виходити за рамки лінії фронту. Тобто вони не повинні виходити за рамки державного устрою України, національних і державних мов, релігії і так далі, так далі, складу армії, кількості військових і так далі. От те все, що колись Порошенко назвав армія, мова, віра, це все повинно не входити в склад перемовин. А Росія постійно саме армію, мову і віри намагається туди затягнути, бо їм треба інтереси російської церкви, російської мови і ослаблення нашої армії. От, тому оцей пункт, він не викликає жодних сумнівів, тут все абсолютно зрозуміло. Для мене, але я не впевнений, що це зрозуміло для влади, тому що для влади російська мова ніколи не була небезпечною чи токсичною. Для влади ніколи не було питання про те, що російська церква повинна бути прибрана з України, бо вже і закон прийнятий, і закон про перейменування прийнятий, і куча всього прийнята, а церква російська як існувала, як існувала, і це не парить ні СБУ, ні Зеленського, ні Банкову, нікого це взагалі не парить. Я сьогодні на Телеграмі у себе надрукував кількість церков, які перейшли з Московського патріархата в Українську церкву. Ну, я вам скажу, що суттєві переходи відбуваються, ну, в Черкаській, Київській області і далі на захід. В тих областях, які, ну, умовно, сумніви такі є трохи щодо Чернігівської області, а всі інші області ніяких переходів не відбувається. От. І Київ, до речі, та сама історія. Київ в даному випадку, ну, точно як Дніпро, чи як Одеса, чи якісь інші місця, ну, поводить себе <clears throat> дуже дивно. Я не розумію ні киян, ні київську владу. <laughs> Ну, тому що там Банкова, і видно, Банкова дуже серйозно впливає на цей процес. Не можу сказати точно, але факт залишається фактом. Так от, який варіант мира, який варіант для України найкращий? Найкращого варіанту для України немає. Найкращий варіант для України був в 2019 році. І обравши цю владу, ми обрали варіанти 25-го року. І цей варіант, в порівнянні з тим, що могло би бути, він, звичайно, не найгірший. Тому що якщо би Зеленський підписав мирні угоди чи капітуляцію в квітні 22-го року, це було би <laughs> реальною катастрофою, тому що ми би втратили Україну як державу, як сутність її. Тепер у нас ще є шанс зберегти Україну як сутність, як державу, втративши певні території. І коли вони говорять про обмін територій на мир, то якщо це буде обмін територій, як вони кажуть, не на мир, а на реальне збереження української держави з перспективами і невизнанням окупованих територій і так далі, тут про щось можна говорити. Але те, що сьогодні відбувається в Україні, те, що сьогодні відбувається з церквою, з мовою, з усім іншим, говорить про те, що ніякого збереження української держави не буде. Що народ, який мислив категоріями зійтись на середині 19-го року, тепер мислить тими самими категоріями. Він не розуміє, що російська церква і російська мова – це та велика агресія проти України, яка руйнує націю, руйнує державу. Але на нікого це не хвилює. Сьогодні всі ставляться терпимо, говорять, що це ж ми повинні бути толерантні до цього і так далі. І так далі. Ми повинні толерантні бути до заяв Кремля, Russia Today, Сімоньянов, різних Кисельових, чи як їх там називається, вже Соловйових. Ми повинні бути толерантними до російської церкви, світогляду, руського міра, руської мови. І всього цього ми повинні бути дуже толерантні, щоб об'єднати Україну. І ця об'єднана країна може повторити дружньо 2019 рік і спровокувати нас на ідеологічне, культурне і економічне рабство перед Росією, яке не відбулось повністю через те, що ЗСУ досі контролюють значну частину території України. Тому ще раз вам кажу, що хорошого варіанту для України зараз на виборах, на Цих на перемовинах ніде немає. Те, що робить Трамп, це єдине, що він може зробити. Він може вибрати між поганим і дуже поганим варіантом. І з точки зору світу якийсь з варіантів цілком підходить. Україна не виявляє свого прагнення працювати однією командою з Європою. Ми не солідаризуємося, ми не заявляємо про те, що ми будемо вести перемовини будь-де тільки разом з Європою. Такої заяви я не почув жодного разу. Хоча європейці висловили абсолютно притомні всі позиції. І вони сказали, що ніяких перемовин між про мир і припинення війни без Європи і України не може бути. А насправді Україна повинна те саме сказати. Вона скаже, ми з Європою одне ціле, ми повинні разом сідати за стіл переговорів, де б він не відбувався. Цього ніхто не сказав. І в цьому глобальна поразка нинішньої влади. Якщо вони борються справді за те, щоб максимально чистим і максимально позитивним був матеріал, ну, ця угода була, то вони повинні покладати сьогодні тільки на Європу. Цього не відбувається і не буде відбуватися. Тому що Зеленський намагається балансувати між Росією, Україною, Китаєм. Він намагається кожному показати, що інший не є значущою фігурою. Тобто росіянам він говорить, що йому пофіг Трамп, Трампу він говорить, що йому пофіг Росія, китайцям. А і поки вони між собою. Ну, я не знаю, чи було у вас коли-небудь таке, коли от у вас є підприємство, ви є власниками цього підприємства, ви між собою сваритесь, це підприємство витворяє все, що хоче. Оце приблизно віддалено нагадує те саме. Тобто, підбиваючи підсумки довгої цієї розмови, я вас прошу, зрозумійте, що користь від зупинки війни може бути тільки тоді, якщо ми збережемо українську державу. Якщо ми збережемо українську державу, пройдуть вибори, ми виберемо правильну проукраїнську владу. Подивіться навколо себе, подивіться на об'єктивні умови і напишіть мені в коментарях, чи зможе нинішній український народ в тому стані, в якому він є, через 3 місяці чи через 4 місяці обрати нову українську патріотичну владу. Ну, ви ж знаєте більше людей, я то живу в своїй мильній бульбашці, ви в своїй мильній бульбашці, вас майже 20 тисяч у мене тут. Я цей матеріал перепощую на свій Телеграм, Ютуб, ой, Телеграм, Твіттер, Фейсбук, там ще десятки тисяч людей. Напишіть мені, як ви думаєте, не по соціології, а по вашим відчуттям, сьогодні, коли ми через, ну, там, ближче до Нового року, умовно, проведемо вибори, ми зможемо брати притомний парламент і притомного президента, чи ні? І це є ключове питання цих виборів. Якщо ми зможемо брати притомну владу і притомного президента, Тоді у нас з'являються шанси на розвиток України в правильному напрямку. А якщо ми просто припинимо війну і будемо далі розвивати все, що розвивається зараз в країні, то в Україні просто шансів ніяких немає. І ті шанси, які були втрачені в 2019 році, точно не повернуться зараз. Тому підписуйтесь на мій канал, давайте обмірковувати, давайте думати. Я, звичайно, не знаю відповіді на всі питання, але я можу порозмірковувати, і ви послухаєте і скажете, з чим ви згодні, з чим ні. А процес часто не менш важливий, ніж результат. Підписуйтесь, ще раз кажу. Слава Україні! До побачення.